В ході свого візиту голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх побував на об'єктах тепло- та водопостачання, водовідведення, а також у Шосткинській дитячій лікарні. Зокрема, в рамках перевірки їх готовності до роботи в осінньо-зимовий період та можливих масованих авіаударів, керівник звернув увагу на рівень захисту цих споруд.
Даби пройти період осінньо-зимовий без втрати можливості місцевої мережі забезпечення теплом, водою і водовідведенням.
Володимир Артюх також передав на вищеназвані об'єкти генератори, які в разі можливих аварійних ситуацій мають забезпечити населення Шостки теплом та водою. Аби стабільність системи життєзабезпечення міста була більш надійною, очільник області доручив міському голові та керівникам об'єктів критичної інфраструктури здійснити певні доопрацювання.
Проведені певні роботи, але ще треба буде доопрацювати час і порядок, і методика захисту цих об'єктів є у керівників об'єктів, є у мера міста. Тому будуть ще додаткові перевірки.
Що стосується дитячої лікарні, Володимир Артюх розраховує, що після її реконструкції, на яку заплановане фінансування у розмірі сорок сім мільйонів гривень, це буде сучасна, енергоефективна і, найголовніше, безпечна споруда, оскільки наявне тут укриття наразі не відповідає вимогам Де Ес Ен Ес.
Слава Богу, що вона така є, але вона не відповідає сьогоднішнім вимогам, які до таких об'єктів мають Державна служба надзвичайних ситуацій пред'являти до таких об'єктів свої вимоги. Ми маємо це привести в силу відповідність, щоб наше найдорожче, що у нас є, це наші діти. Якщо вони захворіли, вони лікувались в хороших умовах і були захищені від можливих авіаційних і ракетних ударів.
Також голова Сумської обласної військової адміністрації пообіцяв допомогти керівництву дитячої лікарні якнайшвидше вирішити фінансові питання, пов'язані з її реконструкцією.
Є проблеми щодо фінансування виконання цих робіт. Проєктно-кошторисна документація відпрацьована, перейшла вона експертизу. Зараз питання визначення з підрядником виконання робіт і фінансування цих видів робіт. Керівництво до мене звернулося, які проблеми є з фінансуванням, я їх буду вирішувати найшвидшим образом, тобто оперативно через казначейство, щоб ці гроші зайшли для виконання цих робіт.
Водночас ефективність використання коштів, передбачених на реконструкцію дитячої лікарні, буде контролюватися робочою групою, створеною за розпорядженням Володимира Артюха під назвою «Прозорість та підзвітність».
До складу якої входять представники силових, правоохоронних, контролюючих органів, фахівці з цієї справи, які перевіряють Яким чином планується використання, як використовуються бюджетні кошти, місцеві кошти для виконання цих проєктів соціального спрямування в першу чергу, для того, щоб кошти ефективно і якісно використовувалися в визначений термін.
Найбільша відповідальність за ефективність освоєння державних коштів лежить на керівниках громад та підзвітних структур, вважає очільник Сумщини.
Дуже довго проводяться тендерні процедури, відміна тендерних процедур чомусь. Вже є випадки, коли завищені ціни на придбання там водогонів і таке інше. Тобто з цими питаннями ця робоча прозора група, вона працює, звітує кожного тижня. І цей об'єкт сьогодні ми про це проговорили з керівником робочої групи, моїм заступником Зоновою Марією Володимирівною, що особлива увага буде на цей об'єкт. До мене вже звертались громадяни, які тут мешкають, стосовно цього об'єкту. Вже були звернення, і ми будемо, безумовно, на них реагувати і перевіряти хід виконання цих робіт.
Пообіцяв керівник і вирішити питання щодо відновлення роботи у нашому місті діагностичного центру, за закриття якого у лютому цього року проголосували депутати Сумської обласної ради.
Я подав на розгляд обласної ради пропозицію щодо відміни лютневої, лютневого рішення щодо закриття цього центру з метою передачі його в комунальну власність місту на правах співфінансування. п'ятдесят відсотків покриття всіх розходів буде брати обласний бюджет на себе і п'ятдесят відсотків буде брати місто. Я розраховую, що в цьому місяці цей центр має почати працювати, надавати так, такі важливі для громадян міста Шостки послуги, медичні послуги.